17 нових машин швидкої допомоги отримали лікарні 12 районів Сумщини. Акція «Подаруй швидку допомогу селу» – результат взаємодії влади та бізнесу і приклад соціально відповідального інвесторства. Губернатор області Юрій Чмирь говорить, це лише початок розвитку сільських територій. Завдяки спільним зусиллям Сумщина стане комфортним для проживання регіоном.
Напередодні Дня працівників сільського господарства на площі Незалежності в Сумах гучний ярмарок. Усі райони представляють і себе, і своїх виробників. Губернатор вітає аграріїв, говорить, вперше за останні роки область намолотила 2 мільйони тонн зерна. Це й перемога, і перспектива розвитку Сумщини. У влади свій подарунок селянам. Спільно з інвесторами, що працюють на землях Сумської області, реалізований ще один соціально важливий проект. 17 новеньких машин швидкої допомоги вже сьогодні поїдуть у райони.
Здоровье людей, здоровье на селе – это самое главное. Мы идем вперед, мы развиваемся, мы строим вместе новую Сумщину, которая может позволить дать те результаты, которые мы хотим добиться на земле.
Саме інвестори стали ініціатором акції «Подаруй селу швидку допомогу». Лікарні 12 районів Сумщини завдяки цьому поновлять свій автопарк. Та головне, говорять лікарі, це наблизить медицину до людей.
Нашій лікарні повезло, ми отримуємо не одну машину, а цілих дві. Це дуже актуально, оскільки автопарк районних лікарень дуже зношений, і це така підмога, я не знаю. Давно не вирішувалися такі питання, це я не знаю, як радість передати там в гаражі, у нас всі водії лікують просто.
Велика вдячність губернатору, перш за все, обласній владі, інвесторам. Ця машина підкріпить нас в плані транспортному. Це приблизить медичну допомогу до населення, швидкість доїзду до хворих.
Ключі від нового медичного транспорту вручає губернатор. Дякує інвесторам за соціальну відповідальність. Говорить, це ще один крок до розвитку сільських територій.
Ми ж поставили, ви пам'ятаєте, в рамках стратегії «Нова Сумщина» одним з пріоритетів розвиток сільських територій. А просто розвивати без інвесторів, без аграріїв, які працюють безпосередньо на землі, неможливо. Тому і спрацювала ця формула бізнес і влада. Це і фельдшерсько-акушерські пункти, і швидкі допомоги, і будинки культури, і водогони, і колодязі, і дахи, і взагалі вирішення усіх побутових проблем мешканців села.
В рамках соціально-економічних угод між інвесторами і громадами цього року до місцевих бюджетів надійде близько 35 мільйонів гривень додаткових ресурсів, які будуть спрямовані на розвиток соціальної сфери села. Інвестори, говорять, готові й надалі працювати на Сумщині.
Для нас визначено, що Сумська область – це пріоритетна область для розвитку. Тут створені найпривабливіші умови для інвестування. Тобто для нас що головне? Для нас треба головне те, щоб нам дали можливість розвиватися, будувати нові об'єкти, впроваджувати нові технології. І на чолі з Юрієм Павловичем адміністрація не тільки дає нам можливість, але й стимулює.
Акція продовжиться і навесні, говорить губернатор. Ще 23 автомобілі швидкої допомоги отримають і інші.